Друзі, вітаю! Починається уже сезон заготовок. Я сьогодні хочу приготувати полуничний джем як мармелад. Я намила кілограм полуниці, приготувала двісті грам цукру, ну, може двісті двадцять, і шматок лимона, трошки менше половини. Зараз видавлю сік з лимона, поріжу на дрібненькі шматочки полуницю, засиплю цукром і далі вам покажу. Ось так я подрібнила свою, порізала полуницю. Хвилин сім зайняло часу, щоб порізати кілограм полуниці. І я вже додала цукор, бо в мене часу обмаль. Мені потрібно, щоб вже виділявся сок. Трошки він вже виділився. Видавила свій лимон. Не знаю, скільки мілілітрів соку можна додати лимонну кислоту. І залишаю, нехай виділиться трошки сок з полуниці. І тоді будемо варити. А зараз іду приготую банки. Пройшло хвилин десять, уже сік виділився, цукру кристаликів майже не видно. І я уже підпалюю вогонь, зразу великий, щоб воно закипіло. І так я буду його готувати, постійно помішуючи. Якщо зварену полуницю подрібнити блендером, вона потемніє. Якщо її подрібнити сиру, вона теж потемніє. Я це вже пробувала. А так вона сама розвариться Лимонний сік її збереже колір, надасть такого приємного смаку. Цукру лише двісті грам на кілограм ягодів. Зайва волога випарується і буде у нас така полуниця. Зробимо з неї мармелад. Я працюю, результат вам покажу. Ось так активно я постійно помішую. Кипить уже у мене шість хвилин. Піну я не прибираю. Вона, коли зготується вже повністю джем, уварюється і її немає, вона сходить сама. Але ще знатоки кажуть, що це пектин, і він завдяки піні загущується джем. На кінець його має не бути. Ось так постійно помішую. Цукру мало, ягода не карамелізується, а розварюється, і я її так, не жаліючи, помішую, вона трошки розвалюється. Можна було порізати її трошки дрібніше, але цього разу буде так, як є. Вогонь я трошки прикрутила, небагато. Сотейник у мене з грубим дном і досить таки для такої кількості фруктів, ягодів немаленька площа, що сприяє швидкому випаровуванню зайвої рідини. Це зручно в такій посуді варити повідло, варення, джем за один прийом. Так, ну я готую далі. Ви побачили, що я не сачкую. Покажу вам уже кінцевий результат. двадцять три хвилини вже у мене готується. Подивіться, піни вже немає.
Цукор у мене не солодкий, я додала ще грам сто, мабуть, цукру. Джем виходить такий кисленький, смак мармеладу точно. Ну, я ще хвилинки три і буду, мабуть, виключати. І так, двадцять п'ять хвилин. Таке загусте в мене вийшло варення, чи це джем. Я надібрала ложку у тарілку і поставила в холодильник. Дивіться, вертикально, і воно не, майже не повзе. Но я ще варила після цього п'ять хвилин, і воно ще повністю не застигло. Смак мені дуже подобається. Ну, після цього, як я надібрала, я ще варила п'ять хвилин. Я думаю, воно буде ще густіше. Ну, звичайно, не хочеться, щоб і було як карамель. Вечором скуштуємо. Ну що, друзі, давайте підведемо підсумки. З кілограма полуниці у мене вийшло сімсот п'ятдесят грам густого джему. Подивіться, який він густий, смачний, повірте, запашний і як гарно тримається на хлібові. Зовсім не повзе, подивіться, який гарний колір. До кілограма полуниці я додала триста грам цукру і десь соку третини лимона. Ну, я би краще додавала лимонну кислоту за смаком. Так що готуємо, не пошкодуєте. За півгодини сімсот п'ятдесят грам джему. Я задоволена. Я брала рецепт з інтернету, але трошечки відходила від авторського, робила більш усе на око. Ну, полуницю, звичайно, зважила.
Ну що, дякую, що дивилися. Я буду рада, якщо скористаєтесь моїми порадами. І до зустрічі в наступному відео. Готуємося до наступної зими вже.